Дивіться в сьогоднішньому відео. Злата Огнєвіч зізналася в симпатії до Андрія Хливнюка та розповіла, чому їхні стосунки не склалися. Також Леся Нікітюк підтвердила стосунки з військовим, який на вісім років молодший за неї. І крім цього, син Назарія Яремчука зробив заяву щодо картини "Яремчук. Незрівнянний світ краси". Це Марс та зірки. Поїхали! Співачка Злата Огнєвіч прокоментувала чутки про роман з лідером гурту «Бумбокс» Андрієм Хливнюком, який написав для артистки текст пісні «Ти обіцяв». Як каже знаменитість, вона певний час відчувала симпатію до колеги, але далі творчого дуету їхнє знайомство не зайшло. Огнєвіч розповіла в інтерв'ю Люкс еф ем, що давно не спілкувалася з Хливнюком та й не має з ним таких стосунків, щоб цікавитися справами і життям. Однак вона не проти піти з ним на каву і приємно провести час разом за цікавою розмовою. Він дуже талановитий, неймовірно харизматичний чоловік. Я дуже давно не була з ним на зв'язку, але мені б хотілося поспілкуватися з ним не в телеграмі, а просто так за філіжанкою кави, та просто спитати, як у нього зараз на душі та на серці. Бо пройшло багато часу з нашої останньої зустрічі. Мені було б цікаво побачити, наскільки він змінився. Я думаю, що сто відсотків за цей час сталися зміни, зізналася співачка. Злату Огнєвіч на час написання пісні, а це дві тисячі двадцятий рік, приваблював колега. Каже, що було неможливо встояти перед його чарами. Водночас вона назвала Хливнюка непростою людиною творчості, а також в характері і спілкуванні. Починати стосунки з колегою на той період вона не збиралася, та й ніяких знаків уваги від нього не отримувала. Він мені тоді дуже подобався, бо неможливо встояти перед чарами чоловіка, який глибокий, розумний, талановитий та харизматичний. Так, він мені подобався, але, як ви бачите, це тільки творчий союз, в якому народилася пісня. Тому що я не планувала стосунків. Якщо раптом складеться так доля, що ми зустрінемося, знову будемо спілкуватись на тему творчості, я побачу якісь вірші. Але я думаю, що це неможливо, бо такі зустрічі, вони трапляються тільки раз в житті, відрефлексувала артистка. Друзі, як на вашу думку, чи були б Злата Огнєвіч та Андрій Хливнюк гарною парою? Пишіть у коментарях. Друзі, будемо вам вдячні за лайк та підписку, а ми йдемо далі. Телеведуча Леся Нікітюк підтвердила стосунки з військовослужбовцем Дмитром Бабчуком після того, як медіа облетіло розсекречення особи її обранця, а в соцмережах з'явилося відео пари під час прогулянки. тридцятишестирічна знаменитість вирішила, що не буде інтригувати свою аудиторію, тому просто опублікувала спільне фото з коханим, який на вісім років молодший за зірку.
Закохані показали романтичний знімок з автомобіля, зроблений, ймовірно, в Одесі, адже саме там в останні кілька днів бачили пару разом. Фото з двадцятивосьмирічним Дмитром Леся Нікітюк опублікувала в своєму інстаграмі. Без зайвих слів, інтриг і розслідувань Дмитро Михайлович плюс Леся Іванівна равно любов. Постскриптум дякуємо всім за теплі слова і побажання. Дірект вже розірваний, підписала вона світлину. Свою радість за закоханих висловили українські знаменитості в коментарях під постом. Оля Полякова жартома поцікавилася, чи Нікітюк вже заміж збирається, чи лише тимчасово зустрічається. Так що, ти заміж ідеш чи так? Приємно бачити, коли між людьми любов. Кожна секунда разом це і є щастя, зазначила Олена Мандзюк. Ну нарешті зраділа Наталка Денисенко. Кайф, Лесюня, чудові, прокоментував Тарас Цимбалюк. Люблю любов, зізналася Джамала. Зокрема, у коментарях військовослужбовець Асан Ісенаджиєв написав, що був причетним до початку стосунків Нікітюк і Бабчука. Він повідомив, що був ініціатором їхнього знайомства. Мене просили не казати, що я їх обох познайомив. Те саме вище зазначене відео, на яке потрапили закохані, було знято в Одесі. Пара йшла вулицею, подібною на стихійний ринок. Ролик опублікували у телеграм-каналі «Інстаманія». Судячи з інстаграм-сторінки обранця телеведучої, він служить у морській піхоті. В описі профілю захисник називає себе пенсіонером Зе Се У та наступним мером Одеси. Соціальна мережа Дмитра, за якою слідкує Леся Нікітюк, заповнена кадрами в амуніції з фронту. Нагадаємо, що Леся Нікітюк спершу не показувала обличчя свого закоханого, але через татуювання на спині його впізнали в мережі. Друзі, чи подобається вам їх пара, пишіть у коментарях. Ми переходимо до наступної новини. Молодший син Назарія Яремчука, теж Назарій Яремчук, уперше розповів, чому в картині «Яремчук. Незрівнянний світ краси» не знялися ні він, ні старший брат Дмитро. Також у зйомках стрічки не взяла участі мама співаків Олена, перша дружина Назарія Яремчука. В інтерв'ю порталу обоз крапка ю а Назарій зізнався, що вони з братом зустрічалися з режисером картини та дали згоду на зйомки в стрічці. І були дуже здивовані, що картина вийшла в прокат без їхньої участі. Також Назарій Яремчук поділився враженнями щодо картини і зробив заяву щодо коштів, які зібрав фільм. Багато людей задаються питанням, чому у фільмі про Назарія Яремчука немає інтерв'ю з його синами Дмитром та Назарієм Яремчуком-молодшим, говорить Назарій. Для мене це також залишилося запитанням, тому що в нас були домовленості з режисером відзняти інтерв'ю, і ми його планували. Однак для мене стало несподіванкою, коли раптово фільм вийшов у прокат.
Ми з братом мали зустріч із режисером майбутньої стрічки ще у дві тисячі двадцять першому році, продовжує Яремчук-молодший. Нам сподобалася сама ідея створення документального фільму про тата. Кілька годин говорили про концепцію, яка ще не була сформована, порадили взяти інтерв'ю насамперед з тими людьми, які багато спілкувалися, приятелювали і були поруч у головні періоди творчого становлення Назарія Яремчука. Це Левко Дутківський, Василь Зінкевич, Павло Дворський, Олександр Злотник, Василь Кошман та Володимир Прокопик. З деякими із них вдалося поспілкуватися, а з деякими ні. Само собою, зрозумілим є те, що рідні люди Назарія Яремчука заслуговують на особливу увагу з боку режисера у створенні майбутнього фільму, додає Назарій Яремчук. Тому для мене стало несподіванкою, що не було інтерв'ю з рідною сестрею Назарія Яремчука Катериною, яка проживає у місті Вижниці та опікується музеєм садибою батька. Протягом понад двадцяти років до музею приходять люди звідусіль, і вона багато розповідає їм цікавого про тата. Ще у Вижниці проживає рідна сестра мами Назарія Яремчука. На жаль, про них не згадали. Також я був упевнений, що режисер не забуде взяти інтерв'ю в першої дружини Назарія Яремчука Олени, моєї мами, продовжує музикант. Вони з татом прожили в шлюбі п'ятнадцять років. Мама – професійна музикантка, брала активну участь у його творчому житті і становленні як зірки української сцени, як творчої особистості та загалом була свідком розвитку культури тих часів. Її слово про Назарія Яремчука мало б велику цінність у фільмі. Також хотілося, щоб було інтерв'ю з творчими побратимами Назарія Яремчука, як от Вадимом Крищенко, Віктором Морозовим, Юрієм Рибчинським, Остапом Гавришем, а також колегами Ніною Матвієнко, Тарасом Петриненком, Оксаною Білозір, Іво Бобулом та Іваном Поповичем. Вони розповіли багато чого цікавого. На мою думку, документальний фільм про мого тата «Яремчук. Незрівнянний світ краси» видався захопливим, але недосказаним. Попри це, сам факт появи стрічки є позитивною подією. І головне, загальні касові збори фільму «Яремчук. Незрівнянний світ краси» понад чотирнадцять мільйонів вісімсот тисяч гривень, каже Назарій Яремчук. Якщо б тато зараз жив, то він би був радий, щоб кошти, зароблені на його імені, було витрачено на благо і підтримку України в той час, коли кожного дня наші воїни віддають своє життя за батьківщину і гинуть мирні люди від ворожих ракетних обстрілів, каже Яремчук. Уявіть, скільки життів могли би врятувати куплені за ці гроші медикаменти, турнікети, безпілотники та інше військове спорядження. І це в той час, коли навіть пенсіонери віддають значну частину пенсій на підтримку зе ес у, артисти дають благодійні концерти, щоб зібрати кошти на підтримку воїнів, навіть школярі кишенькові кошти донатять. Вся країна, як тільки може, працює на підтримку захисників батьківщини, щоб вижити і перемогти ворога. Я впевнений, що мій тато Назарій Яремчук обов'язково також би підтримав Україну в скрутний час.
Друзі, чи погоджуєтесь ви з позицією Назарія Яремчука-молодшого? Пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Та дякуємо вам за перегляд.